Вітаю! Дозвольте презентувати підручник «Історія України. Всесвітня історія» для шостих класів закладів загальної середньої освіти видавництва «Грамота». Підручник складається зі вступу, п'ятдесяти семи параграфів, об'єднані в чотири тематичні розділи: життя людей у первісні часи, цивілізації Стародавнього Сходу, Стародавня Греція та її сусіди, Стародавній Рим і його сусіди, а також рубрик «Перевіряємо свої досягнення». Апарат орієнтування, умовні позначення, система рубрикацій, шрифтові виділення створюють цілісну систему, що полегшує орієнтування у навчальному матеріалі, роботі з підручником як учням, так і педагогам. В кожному параграфі вміщено рубрику, за допомогою завдань якої можна зорганізувати активізацію пізнавальної діяльності учнів-учениць, звернутися до попереднього навчального досвіду. Навчальний текст підручника розбито на пункти, заголовки до яких сформовано у формі запитань. Текст побудовано з урахуванням вікових особливостей шестикласників та шестикласниць. Найважливіші поняття та дати в тексті виділено напівжирним шрифтом та курсивом, щоб акцентувати увагу учнів на них, полегшити роботу з підручником вдома. Всі терміни та поняття подаються з урахуванням психологічних особливостей дітей даної вікової групи. Сприяти формуванню школярів та школярок компетентності нав-, вміння навчатися впродовж життя, покликані алгоритми опрацювання історичних джерел, роботи з візуальними джерелами, картами, виконання окремих завдань. Допоміжні тексти підручника представлені історичними документами, науково-популярними текстами. Історичні джерела супроводжуються інструкціями по опрацюванню та системою запитань і завдань. Підручник добре ілюстрований. Частина ілюстрацій передають описане, натомість більшість виступають самостійним джерелом інформації. Історичні явища та процеси ілюструються за допомогою схем і таблиць. Всі вони супроводжуються запитаннями і завданнями. В підручнику вміщено достатню кількість карт, більше сорока, для формування картографічних навичок, які супроводжуються різноманітними завданнями. Карти також розміщені на форзацах підручника. Сучасні інформаційні технології можуть суттєво розширити можливості навчання. З цією метою використано ку ар-коди з посиланням на різноманітні навчальні матеріали.
Методичний апарат підручника передбачає наступні види навчальної діяльності учнів та учениць: навчально-пізнавальну, дослідницьку, пошукову, творчу та проектну, інтерактивну та дискусійну. Запропоновано комплекс практико-спрямованих завдань, зорієнтованих на системне формування предметних і ключових компетентностей та наскрізних умінь. В підручнику вміщені завдання, виконання яких передбачає застосування знань та умінь з різних навчальних предметів та освітніх галузей. Методичний апарат побудовано з урахуванням індивідуальної навчальної діяльності здобувачів освіти з різними здібностями і навчальними можливостями. Завдання рубрики «Перевіряємо свої досягнення» вміщено до кожного розділу. Всі вони допоможуть зорганізувати роботу на уроках узагальнення та систематизації вивченого. Дякуємо за увагу.